Marie Cooking.
Сьогодні я хочу поділитися з вами одним з найсмачніших десертів у світі та пропоную вашій увазі класичний чизкейк Нью-Йорк, але він буде не простим, а з ягідним конфітюром, що додасть ще більше яскравості смаку. Рекомендую хоч раз приготувати, ваші гості будуть в захваті від неповторного смаку цього десерту. Розпочинаємо з ягідного шару. Ягоди 800 грамів всипаємо в сковороду або кастрюлю на нагрів. В мене малина та смородина, але ви можете взяти будь-які ягоди на ваш смак. Всипаємо цукор 100 грамів, перемішуємо. Уварюємо приблизно 10 хвилин. За цей час почне виділятись велика кількість соку, а ягоди стануть м'якими. Далі кукурудзяний крохмаль 35 грамів. Розводимо у воді, знадобиться 4 столові ложки. Перемішуємо. Повинна вийти однорідна суміш. Вливаємо крохмальну суміш ягоди. Конфітюр дуже швидко заварюється, тому перемішувати потрібно досить швидко. Як тільки маса почне загусати, вимикаємо нагрів та залишаємо охолоджуватись. Для пісочної основи беремо печиво або крекери 450 грамів, подрібнюємо в крихту. Я використовую кавомолку, але можна також покласти печиво в пакет та подрібнити за допомогою скалки або молотка. В крихту вливаємо розтоплене вершкове масло 180 грамів. Перемішуємо. Все печиво має просочитись маслом. Далі масу з печива викладаємо в роз'ємну форму для випікання. Формуємо дно та боки форми. Переміщуємо форму в морозильну камеру на 10-15 хвилин. За цей час приготуємо сирну начинку. В ємкість вбиваємо яйця 3 штуки. Всипаємо цукор 150 грамів, ванільний цукор 1 чайну ложку, кукурудзяний крохмаль 2 столові ложки. Все перемішуємо. Вливаємо вершки 300 мл, додаємо сметану 400 грамів, вершковий сир 500 грамів. Як приготувати такий сир з одного інгредієнту, дивіться в описі за посиланням. Далі додаємо лимонний сік 1 столову ложку, все ретельно перемішуємо.
Маса вийде дуже вершкова, однорідна та ніжна. Далі дістаємо форму з пісочним коржем з морозилки, вливаємо спочатку ягідний конфітюр, розрівнюємо, вливаємо сирну масу на ягідний шар, поверхню також розрівнюємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці перші 30 хвилин при 180 градусах, а наступні 30 хвилин при 150 градусах. Внизу духовки обов'язково розміщуємо жароміцний контейнер з водою. Чизкейк виходить ніжним і в міру солодким, а ягідний конфітюр додає неймовірно кисло-солодку нотку. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, яким вийшов ваш чизкейк. І пам'ятайте, що смачно готувати може кожен і, звичайно ж, насолоджуйтеся вашою їжею. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.